Студенти-механіки Харківського фахового коледжу харчової промисловості до дев'яностоп'ятиріччя створили пам'ятну монету, яка буде символізувати не лише багаторічну історію та досягнення навчального закладу, а також демонструвати майстерність у галузі обробки металу. Для карбування метал обирають за твердістю. Твердість – це здатність металу чинити опір деформуванню та руйнуванню під дією місцевих контактних зусиль. За твердістю метали поділяються на тверді і м'які. Для карбування використовують м'які метали, такі як латунь, мідь, алюміній. Монета виготовляється за технологією карбування, що є одним із найдавніших методів обробки металів тиском. А дизайн буде об'ємним, адже це дозволить створити чіткий рельєф і підкреслити його деталі. В якості металу, відповідно до традицій карбування, обираємо латунь, оскільки це метал має гарні пластичні властивості та довговічність. Цікаві факти про монетний двір. Перший відомий монетний двір був заснований у Лідії, території сучасної Туреччини, у сьомому столітті до нашої ери. Найстаріший діючий монетний двір у світі – монетний двір Англії, заснований понад тисячу сто років тому, в якому одного разу в ролі доглядача був всім відомий Ісаак Ньютон. У деяких країнах монети виготовляються не тільки з металу, а й з полімерів та композитних металів. Ювілейна монета нашого коледжу стане пам'ятним символом історії, що передаватиме традиції майбутнім поколінням студентів.